Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Історія гусениці Яніни. Росла колись столітня шовковиця, поморщена й дуже мудра, на якій жила родина маленьких гусениць. То були порядні, працьовиті і скромні гусениці, без зайвих вимог. Їли, відпочивали, спали. І окрім нечастих відвідин бару на останній гілці праворуч, їх майже не було видно й чути. Життя минало моторошно, але приємно й спокійно. Єдиним винятком були вибори, під час яких гусениці трохи хвилювалися, оскільки теж потрапляли у вир політичної боротьби між різними політичними силами – правими, лівими і центристами. Гусениці, які дотримувалися правих поглядів, вважали, що листя треба починати їсти з правого боку. Ті, які належали до лівих сил, що з лівого, а гусениці-центристи, що з будь-якого місця. Звичайно ж, при цьому ніхто не зважав на думку листя. Всі вважали, що воно природно існує для того, щоб його їсти. Добра стара шовковиця годувала їх усіх і проводила час, дрімаючи, заколисана шумом, який спричиняли щелепи її гостей. Гусеницю Яніну, на відміну від інших, цікавило буквально все навколо. Також вона найчастіше розмовляла з вельми шановною шовковицею. «Ти насправді щаслива, моя старенька», – казала Яніна шовковиці. «Ти завжди спокійна. Знаєш, що після літа настане осінь, потім зима, а згодом усе почнеться наново. А наше життя таке коротке. Якесь сяйво, швидкі рухи щелеп – і все. Кінець. Мудрість старої шовковиці. Шовковиця аж зайшлася від сміху, трохи покашлюючи. Яніно, Яніно, я вже тисячу разів пояснювала тобі, що все так не закінчиться. Не помреш. Перетворишся на прекрасне створіння, яким захоплюватимуться та якому всі заздритимуть. Яніна ворушила голівкою і бурмотіла. Ти далі жартуєш. Я прекрасно знаю, що нас, гусениць, усі ненавидять. До нас ставляться з огидою. Жоден поет не присвятив нам свого вірша. Все, що нам судилося робити, це їсти й товстіти.
Яніно, запитала одного разу шовковиця, невже ти ніколи не мрієш? Гусениця зашарілася. Часом, промовила нерішуче. А про що ти мрієш? Про ангелів, які чудово літають. А у вісні ти один із них? Так. Тихенько прошепотіла гусениця Яніна, ще раз почервонівши. І знову шовковиця розсміялася. Ви, гусениці, єдині створіння, мрії яких здійснюються, але ви не вірите в це. Іноді гусениця Яніна розмовляла про це з подругами. Хто годує тебе цими ідеями? Бурчала гусениця П'єра. Час минає, а потім немає нічого, зовсім нічого. Але шовковиця каже, що ми перетворимося на прекрасних крилатих істот. Дурниці! Вигадує щось, щоб ми сиділи тихо, відповіла подруга. Яніна кивала головою і знову починала їсти. Невдовзі все закінчиться. Хрум. Потім уже нічого не буде. Хрум. Мрії залишаться мріями. Ніколи не здійсняться. То ілюзії. Хрум. Мимрила, працюючи щелепами. Незабаром теплі сонячні промені освітили велику кількість маленьких овальних коконів білого кольору, що висіли тут і там на листі старої шовковиці. Одного ранку Яніна, рухаючись дуже повільно, немов би оціпенівши, звернулася до шовковиці. Я прийшла попрощатися. Це вже кінець. Поглянь. Я остання. Навколо мене лише домовини. Мушу тепер збудувати свою власну. Прощавай чи до побачення. Я вже почала насолоджуватися тишею. Нарешті моє листя зможе трохи вирости, бо ви мене цілком обдерли. До побачення, Яніно. І шовковиця усміхнулася. Це прощання, подруго, справжнє прощання. Мрії ніколи не здійсняться, назавжди залишаться мріями. Яніна поступово почала перетворюватися на кокон. Ох, вигукнула шовковиця. Побачиш. І почала заколисувати білі кокони, що висіли на її гілках. Навесні прекрасний метелик із червоно-жовтими крилами літав навколо шовковиці. Привіт, шовковице! Що чувати? Тебе не тішить це весняне сонечко? Ну що, Яніно, бачиш, я казала правду. Старе дерево посміхнулося. Чи ти вже забула, як виглядала недавно?